Слотокінг. Королівський сезон починається.
Втім, докладніше про запланований візит Ердогана до Росії і про перспективи відновлення зернової угоди поговоримо з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Доброго вечора, Олексій, навзаєм.
Ну, бачимо, що зараз Організація Об'єднаних Націй пропонує певні варіанти щодо того, як все ж таки відновити зернову угоду. Як на мене, виглядає так, що ООН готова йти на поступки Росії, знімати певні санкції, які, в принципі, здавалося би, не так вже й заважають роботі зернової угоди. Чи не виглядає так, що Росія своїм шантажем все ж таки досягла певної мети і тепер от за допомогою Туреччини і Організації Об'єднаних Націй ну, буде і надалі шантажувати світ, щоб далі знімати санкції, бо прецедент з'явиться?
Давайте для початку дочекаємося, щоб насправді частину санкцій, яка прив'язана до зернової ініціативи, було знято, бо за великим рахунком зняття санкцій чи з Россільхозбанку, чи з його дочірньої якоїсь структури – це не питання компетенції ООН. Я нагадаю нашим глядачам, що Організація Об'єднаних Націй по відношенню до Російської Федерації санкції не вводили. Їх вводили окремо Європейський Союз і вводили окремо Сполучені Штати. Тому ми можемо говорити про те, виходячи з цієї скупої інформації, яка є станом на сьогодні, да, що турецький лідер позиціонує в своїй пресі себе, тому що саме турецька преса пише про те, що ООН пропонує, та, тобто чи <clears throat> питання, які стосуються зняття санкцій, чи питання, які стосуються, допустимо, аудиту аміакопроводу Тольятті-Одеса, це інформація, яка до нас доходить саме з турецької преси, ту, яку контролює безпосередньо Ердоган, і він виступає, фактично виступатиме в переговорах з президентом Російської Федерації як представник ініціатив Організації Об'єднаних Націй. Да? Ну, саме такий образ він створює в своїй внутрішній політичній аудиторії. Це раз. Друге питання полягає в тому, що, знову ж таки, ми не чули поки що заяв жодних представників Європейського Союзу і представників Сполучених Штатів. Якщо насправді та пропозиція, яку пропонує, привезе, вірніше, Ердоган Путіну, перепрошую, вона буде прийнята Кремлем, ми зможемо з вами говорити, що дійсно є зацікавленість світу і є зацікавленість Російської Федерації, щоб поступово в окремих сферах відносин, де Росія відіграє ключову роль як сировинний постачальник, досягати певного взаємного порозуміння, на благо, яке називається цілей сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй, зокрема недопущення голоду. І тоді, десь в довгостроковій перспективі, ми зможемо говорити, що, допустимо, на треку, одному із там 10 треків чи 12 треків, на яких базується в тому числі мирний план Зеленського, Росія може піднімати, ну, питання про те, щоб ще якісь санкції були зняті в обмін, допустимо, на її порозуміння чи її забезпечення того, що називається завершення війни. Тому поки що питання відкрите, чи насправді її кроки, які ми називаємо шантажем, є ефективними. Но водночас мені здається, що можна бути послідовними і говорити про те, що ці перешкоди, які існують в експорту, допустимо, чи продовольства, чи добрив з боку Російської Федерації, вони не носили останнім часом, ну, характер тих, які можна назвати наслідком санкцій безпосередньо до товаровиробників чи продовольства, чи безпосередньо товаровиробників добрив. Чому? Тому що, ну, з них санкції, з цих галузей, вони знімалися. Вони знімалися під час одного із попередніх переглядів чи пролонгувань зернової ініціативи. Були зовсім інші проблеми, іншого супутнього характеру, які унеможливлювали роботу з російськими підприємствами іноземних компаній. По чомусь ці перешкоди були такими, що їх не можна було подолати, а по чомусь ці перешкоди долалися. І, зокрема, ну, російським трейдерам вдалося знайти можливість обходу стелі цін на нафту, які, власне, запроваджувалися як один із рішучих кроків, ну, направлених на позбавлення можливості Росії отримувати фінансовий ресурс для ведення війни. І зараз ми не бачимо активної протидії тому, що цей механізм фактично не працює. Тому що його обійшли, ну, здавалося, простим і очевидним способом. Просто на це не сказати, щоб особливо звертає увагу міжнародна преса. Ціна на експортну нафту Російської Федерації тепер розраховується не в порту відправлення, а в порту отримання. І за великим рахунком, ну, якщо передача відбувається цього продукту, ну, в порту отримання, в тебе вже немає ціни, ну, стелі цін. Чому? Тому що ця вже ціна, вона включає в себе вартість, в тому числі фрахту. А відповідно санкційний механізм по відношенню до стелі цін, ну, на нафту, його треба або переглядати, або імітувати, що він існує, а за фактом розуміти, що він є таким, що, ну, не призводить до збереження дисконтів на російську нафту, тих, які існували ще рік тому. Да? Ну, рік тому, півроку. Зараз дисконт на російську нафту в порту отримання, він фактично досягає там 5-7%. Що, можливо, для когось є сенсацією з наших глядачів, да, але точно не для тих органів і в Сполучених Штатах, і Європейському Союзі, які моніторять дотримання санкцій. Тому, да, поступово десь трошки поза межами нашої з вами уваги чи прикутості нашої уваги, ну, Росії вдається обходити санкції, і саме головне, що світ не є послідовним в тому, щоб, ну, забезпечувати абсолютний контроль за їх дотриманням і наступати на свої інтереси.
Пане Андрію, а як ви прокоментуєте цю нібито альтернативну зернову угоду, про яку, знову ж таки, турецькі ЗМІ повідомляли, що нібито Росія там планувала мільйон тонн зерна відправити Туреччині за гроші Катару, і потім це збіжжя потрапить до тих країн, які цього потребують? Тому що тут дивна ситуація. Ті ж турецькі ЗМІ спочатку активно розповсюджували інформацію про цю альтернативну зернову угоду, але зараз ті ж турецькі ЗМІ активно пишуть, що це не зовсім допоможе ситуації, це невигідно, це не цікаво, тому треба відновлювати Чорноморську зернову угоду, мовляв, то набагато буде ефективніше.
Не можна проводити паралели з цією угодою, Чорноморською зерновою угодою, бо для нас від неї толку ніякого. Ну, тобто ми ж повинні з вами, давайте будемо трошки цинічними і виходити з того, що є предметом інтересу України. Предметом інтересу України є, щоб наше продовольство прямувало з чорноморських портів. Крапка. А те, що країни, окремі країни, які потребують дешевого продовольства, можуть отримати це продовольство без участі України, це не відповідає нашим інтересам. Ну, воно відповідає принципам гуманізму, щоб не допустити голод і так далі, але це не те, що, скажімо, включало в себе інтерес України як країни, яка залежить від експорту аграрної продукції як в частині ВВП, так сплати податків, так і зайнятості і робочих місць. Можливо, я допускаю, що перш ніж їхати там на зустріч з Путіном, розглядалися різні паралельні треки різних угод, да, багатосторонніх угод, які могли, скажімо, концентруватися, ну, чи адмініструватися Туреччиною як їх гарантом, да, забезпечувати їй особливу роль комунікативну з Росією і, допустимо, там з ООН, і Україною, і Північно-Атлантичним альянсом, як військово-політичним союзом. Але водночас в силу ручного регулювання і зосередженості на Туреччині як на посереднику в цих паралельних угодах, да, існування угоди, там, яка постачає продовольство за участі Катару, Росії і Туреччини в бідні країни, вона фактично ставилась в залежність від існування продовольчої угоди з Україною. Да? Але, знову ж таки, на рівні двосторонніх домовленостей, а не на рівні правил там вільної торгівлі чи чогось схожого. Станом на сьогодні, я думаю, що ця угода матиме шанси на те, щоб, ну, безпосередньо трьохстороння, це Туреччина, Росія і Катар, вона буде реалізована, але вона не носитиме характер, скажімо, ну, угоди більше, ніж гуманітарної місії. Тобто гуманітарна місія як репутаційний міжнародний проєкт, в якому залучена країна-регіональний лідер Туреччина, країна-експортер продовольства Російська Федерація, яка всім обіцяла все буде подарувати безкоштовно, особливо тим, кому це потрібно. І плюс ще одна потужна країна з точки зору, ну, енергетичної спроможності, яка готова це все профінансувати.
Для Катару, крім репутаційного проєкту і рекламного проєкту, це наслідків не несе ніяких. Для Туреччини це переробка зернових, тому що вони якраз повинні були перероблятися в муку і направлятися в відповідні бідні країни на території Туреччини, значить, ну, на території африканського континенту. То, відповідно, для Туреччини це фінансово-економічний репутаційний інтерес. Ну і для Росії, знову ж таки, це, пробачте, не понти, за якими вони гоняться, розказуючи про те, що і продовольство, і збіжжя, ну і, скажімо, добрива у них є в достатній кількості для того, щоб практично нівелювати значення України як виробника. Тільки от в цій схемі, в цій угоді немає України. Відповідно, для нас з вами, якщо б реалізовувалась тільки вона, то це була б збиткова угода в усіх сенсах. Бо це б не забезпечило навіть умовну безпеку судноплавства в чорноморських портах, це не забезпечило для нас розуміння і для наших фермерів того сіяти, ну, відповідно, урожай, да, чи, ну, здійснювати посів на наступний рік озимини, яким чином її зберігати, наскільки під загрозою знаходиться портова, елеваторна інфраструктура. Ну, тобто відсутність прогнозування, а відповідно фактично смерть чи напівсмерть, чи банкрутство нашого бізнесу. Тому це не замінник. Ну, ця угода – це точно не замінник. А те, що вона реалізується, ну, да, реалізується. Ну, як форма чи демонстрація того, що регіональні союзи, які діють не під егідою ООН, можуть бути ефективними з точки зору забезпечення інтересів країн глобального півдня за рахунок дружніх братерських відносин, а не імперіалізму. Ну, але Росія як імперія, яка говорить про неоімперіалізм, це доволі смішно виглядає.
Пане Андрію, тут є ще одне цікаве питання. Весь серпень турецькі ЗМІ писали про те, що Ердоган чекає у себе Путіна і що Путін точно має або в серпні, або в вересні прибути до Туреччини. Але тут раптом все якось перевернулося і виявляється, це Ердоган їде на Росію до Путіна. А чому так сталося?
Путін запросив. <laughs> Знаєте, якщо людині приємно, щоб до нього приїжджали в гості, і він рахує це одним із плюсів, да, чи формою перемог, яку можна продати своєму населенню, ну, тим паче, давайте не забувати, я думаю, що ми з вами, скажімо, через днів 5 будемо занурені глибоко в тему, яка стосується єдиного дня голосування. Вона сьогодні знаходиться поза межами нашого поля зору, на жаль, хоча не варто забувати про те, що вона безпосередньо стосується України. Але я думаю, що панове скажімо, в марафоні «Єдині новини» і все-таки на міжнародному рівні наше МЗС так само спрацює і підсвітить ситуацію, пов'язану з квазіелекторальними явищами, які плануються до проведення на території України під російськими прапорами. Да, і, власне, це буде однією з топ-тем наприкінці наступного тижня. Ну, а для Путіна зустріч 4 чи 8 числа – це демонстрація того, що він знаходиться, він, його політичний режим, а як наслідок політичні лідери і політична сила, за яку повинні віддати голоси росіяни, знаходяться не в ізоляції.
Ну і, власне кажучи, знову ж таки, не він їде на поклон когось про щось просити, а він уже отримує, скажімо, бонуси зворотнього характеру за свою лояльність під час виборчої кампанії Ердогана по переобранню на президентський пост. Тому для внутрішньої аудиторії, да, безперечно, це та історія успіху, яку можна і потрібно позиціонувати і використовувати для підтвердження того, що без Росії світ обійтись не може. Ну а для Ердогана воно нічого не вартує. Ну, людина має фактично новий повний електоральний цикл, ну, вірніше, не електоральний цикл, ну, хоча да, цикл повноважень. Він обраний, він легітимний і він, саме головне, багато в яких процесах відіграє визначну роль, від якої, як країна, да, від якої залежить там прийняття рішень, в тому числі про членство інших суб'єктів в Північно-Атлантичному альянсі. І йому це нічого не коштує, за великим рахунком.
Пане Андрію, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам, гарного вечора, до зустрічі.
Навзаєм. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський.